Оптимізація чи загроза існування. Влада міста Калуша заявила про намір об'єднати місцеві музичні школи номер 1 та 2 у єдину структуру. Мовляв, цей крок допоможе зберегти кошти в економічно скрутний час. Та дану ідею негативно сприйняли як працівники мистецьких установ, так і батьки їх вихованців. Зокрема, освітяни вже встигли зібрати 7 тисяч підписів на захист своїх музичних шкіл. А сьогодні протестувальники прийшли на сесію Калуської міськради, де й мали розглядати конфліктний проект рішення. Люди кажуть, не впевнені, чи після такої реорганізації вони залишаться з попереднім рівнем зарплати чи взагалі роботою.
Вони просто солодко обіцяють. Солодко обіцяють, що все не зміниться, але не гарантують.
Дискусія в сесійній залі тривала близько 2 годин, адже одностайності в думках депутатів з цього приводу не було.
Деколи жертвують хлібом для того, щоб було духовність і все інше. І тут треба з цієї точки зору підійти, і більш нічого. І тому ми категорично проти об'єднання цих шкіл.
Коли говорили про те, що буде якесь скорочення, я, наскільки бачу по цих матеріалах, по викладачах в сумі на сьогоднішній момент в двох школах 146,5 посад і після об'єднання 146,5 посад. Тобто скорочення я не побачив в цьому питанні.
Міський голова Калуша Ігор Насалик в свою чергу підтвердив, що причина об'єднання музичних шкіл – оптимізація бюджетних видатків. Водночас, запевнив мер, усі нинішні викладачі творчих шкіл працюватимуть надалі на своїх посадах. Також у власності громади залишиться приміщення обох освітніх закладів. Натомість скорочення мережі бюджетних установ, вважає Насалик, стане хорошим аргументом калушан при розподілі державних дотацій на область. Адже на зарплати працівникам медицини, освіти, культури та спорту у 2013-му не вистачає 52 мільйонів гривень.
Якщо ви подивитесь бюджет і подивитесь загальний склад, ви побачите, що на квітень місяць коштів не буде, і піднімуться всі бюджетники, всі без виключення. Я вилажу з шкіри, я роблю все для того, щоб можна зробити. Але для того, щоб іти кудись і щось говорити, треба давати якісь аргументації.
У підсумку депутати більшістю голосів підтримали пропозицію Насалика, а працівники обох шкіл заявили про намір судитися із владою.